Каналі Правила дорожнього руху України. І в сьогоднішньому відео розглянемо тестові питання, що стосуються розділу номер два, це обов'язки і права водіїв механічних транспортних засобів. В даному розділі відображаються питання, офіційні питання, які є в офіційних тестах в сервісному центрі України, в будь-якому сервісному центрі України, і правильні відповіді на дані питання. Тож, починаємо. Перше питання. У разі, якщо неможливо вжити заходи для надання домедичної допомоги потерпілому та викликати бригаду екстреної швидкої медичної допомоги, а також якщо з місця Д Т П немає можливості відправити потерпілого до лікувального закладу за допомогою інших осіб, водій зобов'язаний не залишати місце дорожньо-транспортної пригоди і чекати будь-який транспортний засіб, що рухається в попутному напрямку для доставки потерпілого. Або ж відвести потерпілого в найближчий лікувальний заклад своїм транспортним засобом, попередньо зафіксувавши розташування слідів пригоди, в лікувальному закладі повідомити своє прізвище та номерний знак транспортного засобу з пред'явленням посвідчення водія. Тож, правильна відповідь на дане питання буде звучати наступним шляхом. Відвести потерпілого в найближчий лікувальний заклад своїм транспортним засобом, попередньо зафіксувавши розташування слідів пригоди, в лікувальному закладі повідомити своє прізвище та номерний знак транспортного засобу з пред'явленням посвідчення водія. Наступне питання. Що з переліченого в першу чергу зобов'язаний зробити причетний до дорожньо-транспортної пригоди водій, якщо в результаті події є потерпілі особи? Перше. Прибрати транспортний засіб за межі дороги. Друге. Повідомити про дорожньо-транспортну пригоду орган чи уповноважений підрозділ Національної поліції і чекати прибуття поліцейських. Третє. Вжити можливих заходів для надання домедичної допомоги потерпілим, викликати бригаду екстреної швидкої медичної допомоги, а в разі відсутності можливості вжити зазначених заходів звернутися про допомогу до присутніх і відправити потерпілих до закладу охорони здоров'я. І третє. Вжити всіх можливих заходів для збереження слідів пригоди, огородження їх, організувати об'їзд місця пригоди. В першу чергу необхідно надати допомогу потерпілим, тож правильна відповідь буде номер три. Вжити можливих заходів для надання домедичної допомоги потерпілим, викликати бригаду екстреної швидкої медичної допомоги, а в разі відсутності можливості вжити зазначених заходів, звернутися до, про допомогу до присутніх і відправити потерпілих до закладу охорони здоров'я.
Наступне. Що зобов'язаний зробити водій, який став учасником дорожньо-транспортної пригоди? Перше. Негайно зупинити транспортний засіб і залишитися на місці пригоди, увімкнути аварійну сигналізацію і встановити знак аварійної зупинки. Друге. Надати першу домедичну допомогу і викликати бригаду екстреної швидкої медичної допомоги. Повідомити про це, що сталося, орган чи підрозділ поліції. І усе перелічене вище. Правильна відповідь буде: необхідно зробити усе перелічене вище. Водій, е, наступне питання. Водій, причетний до дорожньо-транспортної пригоди, що зупинив транспортний засіб на місці події, увімкнув аварійну світлову сигналізацію і встановив знак аварійної зупинки, залишаючись на місці події, повинен повідомити про дорожньо-транспортну пригоду страхову компанію, не переміщати транспортний засіб і предмети, що мають причетність до події, а також вжити можливих заходів для надання домедичної допомоги потерпілим, викликати бригаду екстреної швидкої медичної допомоги, а якщо це неможливо, звернутися за допомогою до присутніх і відправити потерпілих до лікувального закладу. І третє, відповідь один і два. Правильна відповідь буде номер три. Тобто не переміщати транспортний засіб і предмети, що мають причетність до події, а також вжити можливих заходів для надання домедичної допомоги потерпілим, викликати бригаду екстреної швидкої медичної допомоги, а якщо це неможливо, звернутися за допомогою до присутніх і відправити потерпілих до лікувального закладу. Кому дозволено зупинку і стоянку в зоні дії знака «Зупинку заборонено» за наявності під ним таблички, крім осіб з інвалідністю, мотоколяскам та автомобілям, на яких встановлено розпізнавальний знак «Водій з інвалідністю», таксі, що здійснюють посадку або висадку пасажирів, розвантаження чи завантаження вантажу, мотоциклам і мопедам, відповіді зазначені в пунктах один, два, відповіді зазначені в пунктах один, два, три. Правильна відповідь – відповіді зазначені в пунктах один, два. Хто може вимагати від водія проходження в установленому порядку медичного огляду для визначення стану алкогольного сп'яніння, впливу наркотичних чи токсичних речовин? Лікар карети швидкої допомоги, поліцейський і страховий агент, поліцейський, відповіді два і три. Правильна відповідь – поліцейський. З якого віку надається право на керування транспортним засобами категорії Б? З шістнадцяти років, з вісімнадцяти років, з дев'ятнадцяти років, з двадцяти одного року. Правильна відповідь – з вісімнадцяти років.
Якими засобами пасивної безпеки зобов'язані користуватися водії і пасажири автомобілів, обладнаних такими засобами? Підголівниками, ременями безпеки, підлокітниками. Відповіді один і два, відповіді один, два і три. Правильна відповідь один і два. Відповіді один і два. Документи, які повинен пред'явити для перевірки водій на вимогу поліцейського. Посвідчення водія на право керування транспортним засобом відповідної категорії, реєстраційний документ на транспортний засіб або пред'явити електронне посвідчення водія та електронне свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, чинний страховий поліс, страховий сертифікат «Зелена картка» про укладання договору обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів або чинний внутрішній до електронний договір зазначеного виду обов'язкового страхування у візуальній формі страхового полісу на паперовому чи електронному носії або відображення інформації про його наявність в електронному свідоцтві про реєстрацію транспортного засобу, дійсну медичну довідку встановленого зразка. Відповіді один, два і три. Відповіді зазначені в пунктах один і два. Правильна відповідь. Відповіді зазначені в пунктах один і два. Чи дозволено керувати транспортним засобом, якщо водій перебуває в хворобливому стані, який ставить під загрозу безпеку дорожнього руху? Дозволено під впливом лікарських засобів, що підвищують увагу та швидкість реакції. Дозволено в будь-якому випадку. Заборонено. Правильна відповідь – заборонено. Водій має право керувати транспортним засобом і перевозити пасажирів або вантажі дорогами, вулицями чи іншими місцями, де рух не заборонено. Знати причину зупинки, перевірки та огляду транспортного засобу посадовою особою державного органу, яка здійснює нагляд за дорожнім рухом, а також її прізвище і посаду. Оскаржити дії поліцейського в разі порушення ним законодавства. Усе перелічене вище. Правильна відповідь – усе перелічене вище. Що входить в обов'язки учасників дорожнього руху? Тільки знати правила дорожнього руху, що відносяться до них, знати і дотримуватись вимог правил дорожнього руху і вимагати від інших учасників дорожнього руху виконання правил, знати і неухильно виконувати вимоги правил дорожнього руху, бути взаємно вічливими. Правильна відповідь – знати і неухильно виконувати вимоги правил дорожнього руху, бути взаємно вічливими.
Водій транспортного засобу, якого зупинила посадова особа державного органу, яка здійснює нагляд за дорожнім рухом, має право знати причину зупинки, перевірки та огляду транспортного засобу посадовою особою державного органу, яка здійснює нагляд за дорожнім рухом, а також її прізвище і посаду, вимагати від особи, яка здійснює нагляд за дорожнім рухом та зупинила транспортний засіб, пред'явлення посвідчення її особи. Відповіді один і два. Правильна відповідь. Відповіді один і два. Чи має право водій оскаржити дії поліцейського в разі порушення ним законодавства? Має право, не має права. Правильна відповідь – має право. Кому може передавати керування власник транспортного засобу, а також особа, яка використовує цей транспортний засіб на законних підставах? Будь-якій іншій особі, іншій особі, що має при собі посвідчення водія на право керування транспортним засобом відповідної категорії, близькому родичу, чоловік або дружина, брат або сестра під час його навчання водінню. Правильна відповідь – іншій особі, що має при собі посвідчення водія на право керування транспортним засобом відповідної категорії. Що з переліченого нижче входить в обов'язки водіїв? Бути уважним, стежити за дорожньою обстановкою, не забруднювати проїзну частину та смугу відведення автомобільних доріг, не створювати своїми діями загрози безпеці дорожнього руху, не повідомляти дорожню, вибачаюсь, повідомляти дорожньо-експлуатаційним організаціям про виявлені факти створення перешкод для дорожнього руху. Відповіді один, два, три, чотири входять в обов'язки. Правильна відповідь. Відповіді один, два, три, чотири входять в обов'язки. Що зобов'язаний зробити водій перед виїздом? Перевірити і забезпечити технічно справний стан і комплектність транспортного засобу, правильність розміщення та кріплення вантажу, перевірити наявність насоса, а також буксирувального троса. Усе перелічене вище. Правильна відповідь. Перевірити і забезпечити технічно справний стан і комплектність транспортного засобу, правильність розміщення та кріплення вантажу. Які з перерахованих прав є у водія? Знати причину зупинки, перевірки та огляду транспортного засобу посадовою особою державного органу, яка здійснює нагляд за дорожнім рухом, а також її прізвище і посаду. Вимагати від осіб, особа, яка здійснює нагляд за дорожнім рухом та зупинила транспортний засіб, пред'явлення посвідчення її особи. Відступати від вимог законодавства в умовах дії непереборної сили, або коли іншими засобами неможливо запобігти власній загибелі чи каліцтву громадян. Права перераховані у відповідях один, два, три. Правильна відповідь. Права перераховані у відповідях один, два, три.
Що з переліченого нижче не входить в обов'язки водіїв? Вживати заходів по затриманню осіб, що забруднюють дороги. Не забруднювати проїзну частину та смугу відведення автомобільних доріг. На автомобілях, обладнаних засобами пасивної безпеки, підголовники, ремені безпеки, користуватися ними, не перевозити пасажирів, не пристебнутих ременями безпеки у випадках, встановлених, встановлених правилами дорожнього руху. Правильна відповідь – вживати заходів по затриманню осіб, що забруднюють дорогу. Які транспортні засоби належать до категорії Б? Тільки автомобілі, у яких дозволена максимальна маса не перевищує три тисячі п'ятсот кілограмів. Тільки автомобілі, у яких кількість сидячих місць, крім сидіння водія, не більше як вісім. Тільки состав транспортних засобів з тягачем категорії Б і причепом, повна маса якого не перевищує сімсот п'ятдесят кілограмів. Усе перелічене вище. Правильна відповідь – усе перелічене вище. Під час руху поза населеним пунктом ременями безпеки можуть не пристібатися водії з інвалідністю, водії і пасажири оперативних та спеціальних транспортних засобів, водії і пасажири таксі, особи, що навчають водінню, якщо за кермом учень. Усі зобов'язані пристібатися. Правильна відповідь – усі зобов'язані пристібатися. Згідно з правилами дорожнього руху, на вимогу поліцейського водій повинен дати можливість оглянути транспортний засіб за будь-яких обставин, дати можливість оглянути транспортний засіб тільки за наявності на те законних підстав, відповідно до законодавства України. Правильна відповідь – дати можливість оглянути транспортний засіб тільки за наявності на те законних підстав, відповідно до законодавства України. Водій повинен надавати свій транспортний засіб працівникам дипломатичних та інших представництв іноземних держав, міжнародних організацій, поліцейським та працівникам охорони здоров'я для доставки до найближчого закладу охорони здоров'я осіб, які потребують екстреної швидкої медичної допомоги, поліцейським для транспортування пошкоджених транспортних засобів. Залучаються лише вантажні автомобілі. Відповіді два і три. Правильна відповідь. Відповіді два і три. Кому і в яких випадках водій транспортного засобу повинен надати свій транспортний засіб? Поліцейські та працівникам охорони здоров'я для доставки до найближчого лікувального закладу осіб, які потребують екстреної швидкої медичної допомоги. Поліцейським у випадку, пов'язаних із переслідуванням правопорушників, доставкою їх до органів національної поліції. Всі відповіді вірні. Правильна відповідь. Всі відповіді вірні.
Хто з водіїв не порушує вимог правил дорожнього руху, користуючись засобами зв'язку під час руху транспортного засобу? Водії зі стажем керування не менш ніж два роки, які користуються засобами зв'язку, тримаючи їх у руці. Водії таксі. Водії, які користуються засобами зв'язку, не тримаючи їх у руці. Усе перелічене вище. Правильна відповідь – водії, які користуються засобами зв'язку, не тримаючи їх у руці. Чи дозволено водієві, учаснику дорожньої транспортної пригоди, до проведення медичного огляду вживати алкоголь, наркотичні засоби, лікарські препарати, виготовлені на їх основі, крім тих, які входять до офіційного затвердженого складу аптечки, до приїзду карети швидкої допомоги? Дозволено, заборонено. Правильна відповідь – заборонено. Які документи повинен мати при собі водій механічного транспортного засобу? Реєстраційний документ на транспортний засіб, посвідчення водія на право керування транспортним засобом відповідної категорії і поліс, сертифікат обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів, генеральна довіреність на транспортний засіб або, або тимчасовий реєстраційний талон. Усе перелічене вище. Відповіді один і два. Правильна відповідь. Відповіді один і два. Власник транспортного засобу має право на безпечні та зручні умови для руху, а також на запит оперативної інформації про дорожні умови та напрямки руху. Тільки довіряти в установленому порядку розпорядження транспортним засобом іншій особі. Тільки на відшкодування витрат у разі надання транспортного засобу поліції та органам охорони здоров'я. Тільки на відшкодування збитків, завданих внаслідок невідповідності стану автомобільних доріг, вулиць, залізничних переїздів вимогам безпеки дорожнього руху. Усе перелічене вище. Правильна відповідь. Усе перелічене вище. Чи зобов'язаний водій перевіряти технічний стан транспортного засобу перед виїздом? Зобов'язаний тільки після тривалої стоянки. Зобов'язаний тільки при наявності відповідних знань і рівня кваліфікації. Зобов'язаний в будь-якому випадку. Правильна відповідь. Зобов'язаний в будь-якому випадку. Ви, як власник легкового автомобіля, маєте право передавати керування вашим автомобілем особі, яка має посвідчення водія на право керування транспортним засобом категорії А або С і поліс-сертифікат обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності. Має вік вісімнадцять років, медичну довідку і поліс, сертифікат обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності. Має при собі посвідчення водія на право керування транспортним засобом категорії Б. Правильна відповідь. Має при собі посвідчення водія на право керування транспортним засобом категорії Б.
Водії яких транспортних засобів можуть не надавати свій транспортний засіб поліцейським та працівникам охорони здоров'я у встановлених правилами дорожнього руху випадках? Водії транспортних засобів дипломатичних та інших представництв іноземних держав, міжнародних організацій. Водії оперативних і спеціальних транспортних засобів. Водії таксі. Відповіді один, два і три. Відповіді один і два. Правильна відповідь – відповіді один і два. Що з переліченого водієві заборонено? Керувати транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння або під впливом наркотичних чи токсичних речовин. Керувати транспортним засобом у хворобливому стані і стані стомлення, також перебуваючи під впливом лікарських препаратів, що знижують швидкість реакції, увагу. Передавати керування транспортним засобом особам, які перебувають у стані алкогольного сп'яніння, під впливом наркотичних чи токсичних речовин у хворобливому стані, у стані стомлення або під впливом лікарських препаратів, що знижують швидкість реакції і увагу. Відповіді один, два і три. Відповіді один і два. Правильна відповідь – відповіді один, два і три. В якому випадку водієві дозволяється залишати транспортний засіб? Якщо вжиті заходи, що виключають самовільний рух транспортного засобу. Якщо вжиті заходи, щоб не допустити проникнення до автомобіля і або незаконне заволодіння ним. У всіх перерахованих випадках. Правильна відповідь – у всіх перерахованих випадках. Під час руху транспортного засобу в населеному пункті ременями безпеки можуть не пристібатися водії з інвалідністю, фізіологічні особливості яких унеможливлюють користування ременями безпеки, водії і пасажири оперативних та спеціальних транспортних засобів, водії таксі, особи, що навчають водіння, якщо за кермом учень. Відповіді один, два, три і чотири. Відповіді один та два. Правильна відповідь – відповіді один та два. Чи дозволено водію, який причетний до дорожньо-транспортної пригоди, переміщати транспортний засіб і предмети, що мають причетність до пригоди, якщо вони ускладнюють рух інших учасникам дорожнього руху? Дозволено, заборонено. Правильна відповідь – заборонено. Чи дозволено вам закріпити номерний знак так, як показано на малюнку? Дозволено, заборонено. Правильна відповідь – заборонено. Чи дозволено водію керувати транспортним засобом, якщо номерний знак забруднений? Дозволено лише за межами населених пунктів. Дозволено лише в населених пунктах. Заборонено. Правильна відповідь – заборонено.
І ось ми пройшли всі питання, що стосуються другого розділу правил дорожнього руху. Якщо вам було цікаво, поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал, щоб не пропустити нові відео. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.